Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про 7 таких найпольських слів. Про що йде мова? Що таке най? Най вони будуть в чомусь най. Наприклад, буде слово, яке поляки вважають найбільш польським, або найгарнішим, або найскладнішим для іноземців. Тобто буде 7 таких най-слів. Буде весело, буде цікаво і буде пізнавально. Поїхали! Найбільш польським словом вважається слово żółć. Так кажуть самі поляки. Żółć. Що таке жовч? Легко здогадатися, і в принципі ви маєте рацію, це є жовч. Чому воно найбільш польське? Що жовч має до найбільш польського? Справа в його звучанні, в його написанні. Так? А в цьому слові присутні звуки, букви, яких немає в інших мовах, які такі типово польські, і через це його визнали найбільш польським словом. Тобто ми маємо на початку Z з крапочкою зверху, яке читаємо як тверде Ж. Так, маємо далі укресковане або узамкнєнте, яке ми пишемо як О з рисочкою зверху, чого немає в інших мовах. Маємо далі звук У, У. Так, цей звук насправді присутній в інших мовах, навіть в українській, але ми не маємо на нього відповідної букви. Поляки мають, тому теж для них плюсик. Ну і теж маємо в кінці С з рисочкою зверху, яке читаємо як м'яке Ч, Ч. І маємо слово жуч. Воно дійсно звучить по-польськи так шиплячо, твердо, дещо в кінці вже м'яко, так? Тобто маємо оцю таку типово польську вимову. Ну, мені так воно асоціюється принаймні. А ви пишіть в коментарях, чи вам також. Жуч. Найбільш складним для вимови, для іноземців, та й в принципі для поляків теж насправді, але зокрема для іноземців, вважається не слово, а ціла фраза. Ну, так кажуть поляки. І, напевно, під кожним моїм відео, де я розповідаю про вимову чи про якісь тяжкі слова для вимови, з'являється ця фраза. Я вже її не використовую, тому що ну, вже прям дуже банально, вже всюди воно є, і всі, напевно, її знають, хто вивчає польську. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Так, насправді це цілий вірш, він довгий, і він ось весь ось такий, так, весь ось такий складний. Якщо ви хочете навчитися гарної польської вимови, то це дуже класні тренування. Ось такі віршики чи скоромовки, так. Польською це називається łamańce językowe, бо вони ламають язичок, скоромовки. Не обов'язково це все вимовляти швидко, так, можна говорити повільненько, читати собі повільненько, але ви тренуєте ваш мовний апарат, розтреновуєте його, так, він стає таким гнучкішим до польської мови, і це дуже-дуже корисно. Тому дуже рекомендую або цей віршик, або будь-які інші польські скоромовки. Але про w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Взагалі, Щебжешин – це таке місто в Польщі, і завдяки цьому віршику воно стало дуже відомим, і там навіть відбуваються фестивалі польської мови, і це виглядає дуже цікаво. Завдяки ось цьому віршику, який такий складний для вимови. Спробуємо перекласти, так? Що таке chrząszcz? Це такий жук великий, хрущ, brzmi w trzcinie. Brzmi – це звучить, trzcina – тростина, трава, так? Тобто він собі там щось там звучить в траві. Все дуже просто, але для вимови капець як складно. Тому фраза складна, цілий віршик ще складніший, але для вимови во. Найскладнішим для написання словом поляки вважають оце от. Gżegżółka. Читається насправді для вимови досить, ну, неважко. Гжегжулка. Гжегжулка. Так, але <laughs> пишеться капець. Кошмар дітей, напевно, в школах польських, так? Що таке гжегжулка? Гжегжулка – це те саме, що кукука, тобто це зозулька. Зозуля, пташка така, так? Але пишеться це слово дійсно дуже-дуже складно. Маємо Z з крапочкою зверху, так? Маємо У, ще одне Z, треба добре подумати, чи там будемо мати RZ, чи буде Z з крапочкою зверху, чи буде У замкненте, У отварте, чи там В, чи там У, так? Хоча по вимові чути, що У маємо. Ну, тобто складне слово для написання. Тут просто запам'ятати, іншої ради на нього нема, хоча є, звичайно, правила, як писати ті літери, але мені здається, що це одне слово легше просто <laughs> запам'ятати. Будете знати, що це зозуля, але так чи інакше слово цікаве, можете здивувати самих поляків, правильно його написавши, і запитати, чи вони вміють. Найдовше польське слово звучить як Константинополітанчиков'янечка. Звісно, що його ніхто в такому щоденному вжитку використовувати не буде. Значення його таке, що і не використаєш сильно. Це незаміжна мешканка міста Константинополь. Так? Тобто, ну, не сильно. Історично десь те слово прозвучало. Але це вважається найдовшим польським словом. Воно складається аж з 32 літер. Це багато. І його просто воно є в усіх списках найдовших польських слів. Завчати його на пам'ять не дуже рекомендую, хіба що просто для жарту, для того, щоб здивувати когось, так, можливо, з кимось пожартувати. Але так в щоденному вжитку, ще раз кажу, ми його використовувати не будемо. Але слово дуже цікаве. 32 літери. Угу. Найкоротше польське слово, і тут трішки вийшла заминка, десь там в списках найчастіше функціонує просто «і». Все. Але Так, направду, найкоротшим польським словом можна назвати будь-який сполучник, так? Наприклад, маємо і, або це теж може бути а, ми використовуємо це теж як слово, як окремий сполучник. І теж завжди є боротьба, що вважати словом, чи одну літеру, наприклад, сполучник, ну по факту це ж слово, чи вважати словом вже від двох чи від трьох літер, як часто, власне, практикується, так? Тому тут питання залишається відкритим. Найчастіше вживаним в польській мові все ж вважається і з тих коротких слів, ну, тому що так, як і в українській, напевно, ми часто використовуємо і в ролі сполучника, так? В польській мові ви можете також замінити і, якщо воно вам вже геть набридло, сполучником oraz. Oraz – це ще один польський сполучник, це от як наше та, наприклад, червоний та зелений, червоний і зелений. Дуже часта помилка українців, що вони польською так кажуть червоний та зелений. Пам'ятаємо, що та ми польською не кажемо в ролі сполучника, це лише займенник, та дівчина, та кобєта, тобто ця, так? А в ролі сполучника ми його не використовуємо, такого немає в польській мові. Замість цього ми використовуємо, власне, oraz. Oraz – це замінник нашого українського та, якщо вам і набридло. Відволіклась від теми, але, сподіваюсь, було корисно. Найгарніше польське слово. І тут, власне, є такий рейтинг, так, і самі поляки відповідали і вибирали, і вибрали слово «miłość». Miłość ми перекладемо як кохання, так? Насправді воно дійсно звучить досить так милозвучно, miłość, немає оцих шиплячих і так далі. В кінці хіба маємо кілька м'яких, так, але звучить доволі милозвучно. Ну і саме значення слова, мені здається, тут відіграло важливу роль, тому що означає кохання, любов. Тому, напевно, це так склало добрий відсоток оцього найгарнішості цього слова, так? Miłość поляки визнали найгарнішим польським словом. Так вони відповіли. А що б відповіли ви? Залишайте в коментарях, яке слово польською вам подобається найбільше. Ну і останній пункт з цього списку, сьомий, так? Ми маємо найпідступніше польське слово. Найпідступніше польське слово – це є слово «но». Чому саме таке коротке і оце от «но»? Тому що «но» може означати що завгодно в цьому житті. «Но» може означати так. Наприклад, chcesz kawy? No, звісно, що хочу, ну так. Може означати якийсь сумнів, наприклад, chcesz kawy? No, już dzisiaj dwie wypiłam, я вже сьогодні дві випила, ну не знаю, так, ну. Або може означати ні, наприклад, chcesz kawy? No, zwariowałeś w sensie, так? Тобто ти зварював чи ти зварювала, здурів, яка кава, про що може йти мова? Ні.
Дійсно може означати все, що захочете. Тобто «но» – це прояв ваших емоцій, це слово «паразит», яке в польській мові використовується дуже-дуже часто, як зв'язка. Можемо його перекласти як наше українське «ну», але ми його так часто, напевно, не використовуємо. І воно часто цей от прояв емоцій, так? Тобто, от коли людина каже «но», то в неї все написано на її обличчі, що вона тим «но» хоче сказати, так? Чи все окей, чи не окей, чи так, ні, і так далі. Тобто весь спектр наших емоцій. Слово чому підступне? Тому що потрібно розуміти і дивитись на людину, напевно, щоб розуміти, що вона хоче сказати, ну або слухати подальший зміст. Тобто, «но» таке слово перекладаємо ще раз як «ну», але це слово зв'язка, слово паразит, яке просто десь там з'являється в реченні, часто навіть не потребує якогось особливого перекладу, просто прояв наших емоцій, в тому і підступність. Дуже сподіваюся, що відео вам сподобалось, воно коротеньке, але було для вас якимось пізнавальним, корисним. Мова завжди дуже цікава штука. Якщо нам здається, що мова – це лише от граматика і купа слів, які треба вивчити, і оце от треба, і асоціюється в нас з чимось поганим, то варто відкривати для себе щось нове в мові, намагатися, щоб не те, щоб її полюбити, хоча це найкращий варіант, а щоб вона вам трішечки сподобалася, знайти для себе щось цікаве, що подобається вам найбільше, дізнаватися більше, можливо, теж про культуру, так, про традиції якісь, щоб вам стало цікаво. Бо це теж такий добрячий відсоток і гарненький великий ключик, який допоможе вам дати раду з польською. Бо коли ви чогось не любите, ваш мозок буде просто це все відштовхувати від себе, не буде хотіти засвоювати якусь інформацію, так, буде сприймати вивчення польської як якийсь фізичний біль, так насправді функціонує в нашому мозку. Якщо ми щось не любимо, то сприймаємо як фізичний біль. Краще, щоб вам було цікаво, і тоді ви засвоїте, ви побачите, як мова буде вивчатися значно краще, значно швидше, і слова будуть просто влітати в вашу голівку. Тому бажаю вам успіху, знайдіть те, що вам подобається, і до зустрічі в наступних відео.